Ну що, я бачу, вам заходить цей відосик. Полетіло на взльот. Но зараз буде така тематика, яка теж заходила. Навіть дуже була набрала. Коли я займався своїм бекендом, робив на нього огляд. Це у мене інтернет-магазин, який складається із фронтенда Nuxt, в'юшний SSR, ну і бекенд Node.js. По суті, як RESTful API. Вот. Ну, те, що RESTful API, можна бачити по цих наборах юрлів. Типа get users, post users, put users, delete user. І стосовно роботи з файлами тут є. У мене розроблено тут гарди, сторожі, кого пропускаємо, кого не пропускаємо. І в одному з відосів я показував свої контролери. Я їх, в принципі, переробляв на новий вигляд. Ось вони, контролери. Наприклад, ось такої стройненької структури я добився. Дуже значно зміг зробити код мінімалістичнішим. Значно, значно, значно. Дуже. Так, тут от в контролерах такий клас, контролер фігурує. Я ним так позаймався, привів в порядок. Логи пропрацював. І тепер я созрів для того, щоб ще дещо продвинути. Я в недавніх своїх відосах робив такі дослідження, експерименти. Ось у репозиторії laboratory із GraphQL робив напрацювання. Ось такий варіант із призмою. І ось такий варіант із GraphQL. Почнемо із цього GraphQL.
Що у нас тут є? Mongoose. Під'єднання Mongoose до бази даних. CORS. А от схема GraphQL. True. Graph HTTP це експресовський GraphQL. Виходить мінімалістично. У нас тут проста монгусовська схема. Но і. Ні, оце вірніше монгусовські схеми. А це у нас да, GraphQL двіжуха. Ми описуємо ці мутатори, query. Тобто такий варіант з роботи з Express GraphQL. Кажуть, що це надійна штука від Facebook. Но Prisma ще потужніша штука. І Prisma — це одночасно у мене тут реалізована зв'язка як Prisma, вона є ORM-кою, заміною Mongoose. Ось, наприклад, Prisma створити юзера або знайти. І чим вона крута, що можна підключатися до різних баз даних. Ось тут видно. До PostgreSQL підключився, можна і до Mongoose, до MongoDB підключатися. Таким чином, код буде універсальніший, і вона вміє генерувати такі якісь автоматичні речі. І ось тут, виходить, реалізовано і GraphQL, і Prisma. Тобто Prisma можна використовувати як Mongoose на бекенді, писати, наприклад, ну, все, що потрібно в сервісах використовувати, RESTful API писати, хоча можна не писати RESTful API, бо в нас тут є і GraphQL. І дуже круто, модно, молодіжно, но в мене є серйозні наработочки ось тут. Ми навряд чи можемо відмовитися від роутів, контролерів, сервісів. І брати все переписувати наново, втрачати ці напрацювання також не варіант. Тому я зрозумів, що це можна буде і з'єднати в одне ціле. Просто ми можемо GraphQL сервер запускати по окремому порту. Можу використовувати і Mongoose, і Prisma.
Там вже за необхідності може призму і не використовувати. Ну, але я вирішив, що буду зараз просто запускати цей проект і продовжувати його доводити, мініфікувати код. А отже, є в мене ряд бачень, як можна мініфікувати цей код бекенда, тому що мене кумарить розлогий код. Я жопою відчуваю, що його можна зробити менше, мені це все вдається. І всяку мототень можна винести взагалі в якусь свою універсальну бібліотечку і зробити просто дзен по верхам. А потім можна знову доліплювати якісь технології, тести буду дописувати сюди також. Отже, дивлюся я на ці роути. Я, звісно, думаю, що можна такі якісь штуки також зробити автоматичними, але це думка потім буде. Коротше, я сюди звернув увагу. Я це сильно зменшив по розміру, звісно, але тепер я знов осягнув, як я це можу ще зменшити. Ну, я ж цей прийом вже провертав з іншими сутностями. Наприклад, із модельками, да, наприклад. І з сервісами, коли я їх збираю в кучку. На чому краще показати. Можна з сервісами. У мене є індекс файл, куди я все підключаю. Ну і, власне, сервіси. А потім я їх підключаю зручним способом до контролерів. Хоча це не демонструє повністю всю потужність. Типу ось так. Можливо, ми можемо побачити на основі моделек. Десь якийсь сервіс нам розкриє цю ситуацію. В моделі так само є all, архів, індекс. Ну, треба буде почистити, да? Ні, це ще так, це ще всякі такі штуки, які з архіва. Ну, теж треба буде якось порішати з цими архівними. І ці модельки, отут вони зібрані в індекс. А потім в сервісах я їх використовую. Ну, тут просто одна моделька. Ну, треба місце, де хоча б їх кілька.
Деякі сервіси потрішечки починають ніби втрачати актуальність, але це може бути тільки на певний час. Може, з часом вони і будуть потрібні. Ай-яй-яй-яй-яй. Нема поки що такого прикладу, але я зараз його зроблю на основі контролерів, тому що всі ці контролери підключаю я туди, в роути. Отже, контролери теж треба зробити такий самий індекс. І так само я їх закину в all, ту саму двіжуху зроблю. І ще дуже близько до якоїсь такої штуки, що я це взагалі зможу дуже сильно мініфікувати, стандартні речі взагалі зробити автоматичними. Значить, всі контролери я скинув all. І візьму там створю індекс. Імпорти. Апдейтити, не апдейтити. Ні, не треба поки що апдейтити, там буде все по-іншому. Так, models. Індекс. А, це мені більше подобається індекс. Так, іде індекс. Controllers. Щось не видно? Схоже, що да. Да. Не промалювало. Ну це все можна просто отак брати і викидати. І тепер брати по черзі, підключати. Auth, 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 auth. Product service. Це не треба. Це. Ні. Route треба. Ну, от. Auth con. Ага, отак в мене називається, да, це все діло.
Auth con. І що він звідки? Controllers Auth JS. All і, ну, от Auth JS. Щоб можна було писати Auth Controller JS, ну ладно, це може і не треба так избыточно. Так, Auth є. І тепер підключатися він буде наступним чином. Він буде братися ось таким чином. І із просто controllers. Там індекс автоматично підтягне. Вот. Так само, як і в контролерах я підключаю. Index.js прописувати хочеш, щоб я прописував? Ну ладно, може і треба буде. Index.js прописувати. Кайф в тому, що тепер це все буде скорочуватися. Наприклад, оце. Вот Products con. Тепер це буде от так. Products con. Так, вот. Опа. Все. Тепер це можна викидати. Так, я візьму це так зроблю. Це все копіюю. Кладу сюди. Просто all. Чи як? Ось цей кусочок. Ладно, вот так, да? Ага. Заміняємо на це. Яка красота. А тепер ці всі діла. Так, а хтось мені казав за якісь клавіші. <laughs> А вот воно. Хорошо. Хай хоча б так. Ні, ну тебе я не визивав. Хай буде кома. Так, це попідключав і отак, да? Опа. Products con є. Ну от. В один ряд чи не в один ряд це робити? Replenishment. Не пост. Да. Ну, це все вже можна викинути. Так. Може, в кілька рядів. Якщо отак. Ну, може, хай так буде. От в один ряд його все розкидати. Ну от я і скоротив. Вот. Цей момент. Мгм. Ну, це з архів мені казали, да? Да, є багато полезних речей. Так, ну все, контролер я вдосконалив імпорт контролерів у своїй архітектурі. Ну, нехай на цьому буде і good.